Легкий ужас, конечно, по этому поводу наступил. Более того, этот ужас, к сожалению, не прекращается, потому что накал обсуждения этой истории не спадает абсолютно. Кожному треба от зараз час подумати і, і і і знайти в собі силу і можливості і вибачитися в перевідним і і вийти з цієї ситуації по-людськи. Да, був вияв вибух емоцій, але всі повинні розуміти, що вони помилилися. Фір громадського продовжує спортивна студія сьогодні. Е, тут ми будемо говорити про українське ель-класико. Е... В неділю відбувся матч Шахтар Динамо, але він запам'ятався зовсім не результатом. А 79-ї хвилиною матчу, на 79-й хвилині матчу стався такий дуже неприємний інцидент. Андрій Ярмоленко зарядив по ногах Тарасу Степаненку, і це вже другий день обговорюється в інтернеті. Про це ми сьогодні поговоримо з головним редактором тижневика футбол Артемом Франковим. Артем, привіт тобі, дякую, що погодився прийти до нас. От, От перше, що ти подумав, побачивши цей інцидент, коли фактично два гравці збірної команди України з футболу побилися на футбольному полі, чесно кажука, давайте без всяких приказ, я якраз о зборною України в цій ситуації подумав. Причому є свидетели, які обычно, з друзями этот матч. И... Легкий ужас, конечно, по этому поводу наступил. Более того, этот ужас, к сожалению, не прекращается, потому что накал обсуждения этой истории не спадает абсолютно. Никто совершенно не желает обсуждать качество игры по принципу. Мол, о чем там говорить: Динамо проиграла в одну калитку, без вопросов, не настроились и так далее. А вот разбираться, Скажем, оценивать степень вины. Кто там виноват на 75%, кто там на 45% и так далее. Каждый совмещает сейчас в себе адвоката, прокурора, ну и заодно народных заседателей или жюри присяжных. К сожалению, меня это очень пугает. И я думаю, что Михаил Иванович Фоменко придется все-таки с помощью. Не только тренерского штаба наводить порядок во всех этих отношениях. Но я подчеркиваю, что я далеко не сторонник каких-то очень далеко идущих мер, типа там дисквалификации, отлучения от сборной, и так далее, потому что мужики должны все-таки решать как-то. Подобно і свої проблеми. Але давай по порядку. Так от підбіг нагадаю нашим глядачам Тарас Степаненко до фан-сектору київського Динамо і показав емблему. Так? В чому тут є щось взагалі кримінальність? Так, да, є. А здесь є провокація трибун, тому що він підбежав к фанатам Динамо і завідомо їх провоцирував нас, ну, как мінімум, на реакцию ярості. Ну, Але і, на хвилиночку, ну, 5 років тому таким совершенно самим... Совершенно верно. Історія у такого троллингу очень богатая, і далеко не только отношения Динамо. шахтерам этим отличается. И далеко не только Тарас Степаненко в этом плане отметился. Были и Милевский, были и Ермоленко, был Гармаш, был Луис Адриана, был Рыбка и так далее. Причем Рыбка еще как в уголке перших. Так, так. А, так что там, если начать предъявлять друг другу претензии, Опять начнется этот ВОЗ, знаете, это как по судейству. Кто кому подсуживает из судей, да? Или вот кто больше завоевал благодаря судьям. Эти счеты между болельщиками Динамо и Шахтера тянутся с 2001 года. Там уже тома по этому поводу написаны, но, разумеется, никакого выхода из этого не видать. Это нужно оборбать И думать сейчас о сборной. України, але тут я, я можу зразу процитувати е, шанованого нами всіма е, Олександра Шовковського, який каже, що думаю, що Тарасу Степаненко потрібно було би подумати про свою безпеку, адже він зараз мешкає у Києві. Чи не підіграє він зараз? Е, є класичний фільм, той самий Мюнхгаузен. где главный герой вы исполнении Олега так печально произносит. Ну, я думаю, он сказал это с горяча, не подумав. И так, потому что, скажем так, ну, на мой взгляд, не нужно было так говорить, на мой взгляд, это слишком. На мой взгляд, по этому поводу с обеих сторон наговорено чрезвычайно много. Мы не можем залезть под крышечку каждому футболисту. Мы не можем определить истинность его намерений или о чем он думал в тот момент. Вела его слепая ярость. Более того, что-то он хотел доказать, или просто он был невероятно разъярен слабой своей игрой, своей команды. Я, я предлагаю, нужно очень срочно подводить черту. Тут, я думаю, нужно вмешаться президентом клубов. что-то допоможется. Я думаю, що це их силах. Я глубоко убежден, що це як в боксі, где набили друг другу морды, обложили друг друга чуть ли не матом на прес-конференціях, а потім сіли в ближайшем барі і пропустили по рюмке впевнено так професіонально. Ну, розмова з президентом це одне, але як бачимо, що зараз Степаненко вже каже, що отримує дуже багато погроз на свою адресу. Тобто розмовами це явно може не закінчитися. Розговором з барозговором з болельщиками і. Скажем так, чтобы болельщики тоже успокоились и подумали о том, что творится сейчас и что лучше для нас, для всех в ближайшем будущем. Вот это отдельная тема, и тут нужно, наверное, времени гораздо больше. И вот тут, вот, надеюсь, что евро как раз положит конец. Всему этому. Ну, просто внимание переключится. Я очень неприятно удивлен, тем, что вот эта вот история она тянется, тянется. И ни малейшей тенденции к затуханию я пока не замечаю. Сначала даже увидел в этом нечто, знаете, такое скромно позитивное что внимание к нашей премьер-лиге вернулось. Матч-то не имел никакого спортивного значения. Да? Да. А вот из него вылезло вот такое вот событие. Судьи говорят, что такие матчи зачастую очень сложно судить, почему? Потому что игроки ведут себя абсолютно безответственно. То есть их не пугают дисквалификации, то есть уже ничего не решают. В принципе ничего не будет. И они не понимают, что дисквалификации могут быть очень длительными, потому что по вот этому вот э, инциденту, я думаю, КДК придется немало поработать, и, возможно, решения будут очень суровыми. Я до речі так трішки подивився в інтернеті, що зараз набирає популярність, яке відео і, зна... і натрапив на відео, де Дар'я Сирна так не не дуже приясно віднісся до кі до Нет, київського на серна. Уже извиниться. я пропоную Иду подивитися до... відео. Потім обговоримо лучшому глазам мені віделя, у щоб мої не слышали. Ну, вот так, его, відреагував Дарья Сырна. Ну, что в футболе вот такая хрень происходит, ну, к сожалению, никуда мы не денемся. Но на следующий день то ли сам Дарьо пришел в себя, после того, как они так дивно отмечали его день рождения, вот такой вот победой, либо кто-то ему подсказал, но, по крайней мере, он принес извинения. Это значит, что он хотя бы понимает, что натворили не то. Вин, разумеется, все-таки кто-то А вот это я не знаю. Откуда, откуда мы знаем? Хотя я все-таки думаю, что, ну, есть люди, которые осознают, что, конечно, можно там с горячо все что угодно, творить, но всему есть предел. Вот это вот это за гранью. Ну, за гранью, как и удар по ногам, как и вот это вот за гранью, как и некоторые высказывания абсолютно. Я не знаю, честно говоря, я со своей стороны единственное, что могу сделать, это ну не педалировать этот конфликт. Наоборот, вот так вот ну, нужно садиться и говорить, ребята, ребята, сборная. Там несутся предложения, а давайте мы вот этого вообще наглого провокатора не, теперь не возьмем в сборную. Ну, вообще-то подразумевается, что если вы одного из шахтеровцев объявите главным виновником всего, или динамовцев, то и вдруг его удалят из сборной, причем всем будет достаточно очевидно, почему это произошло, просто его товарищи по клубу последуют за ним. Ну, это вот я... теперь можно сколько угодно, вот это вот страдать в интернете, рисовать там сборную без шахтера, сборную без Динамо, сборную без Днепра, потому что все-таки вот бредятина и не нужно. Займатися, тому що других проблем не вистачає, що. ли? Ну, Якщо так проаналізувати, був свого часу конфлікт між Федельським та Шевчуком, так? але начебто зам'яли його і все було добре. Ну, Я от уже зараз і не вспоминаю о ньому, слава Богу. А здесь, к сожалению, эта история. И тут еще футболку вспомнили Степаненковскую а, с прошлого матча. Знаете, на следующий день играли Челси и Тоттенхэм. Тоттенхэму нужна была победа. Челси, по идее, ничего не нужно было. Челси бился насмерть. То есть матч был такой, что кости трещали, как я не знаю что. Там драки вспыхивали три или четыре раза. И, кстати, там тоже суть. Там у судьи еще больше вина в том, что это произошло. Вот там в, в подтрибунных помещениях потом пошел махач. Но нету вот этого вот Как бы вам объяснить, все это как-то выглядело футбольнее, что ли. И там команда, которая была мотивирована, сражалась до последнего, добилась ничьей спаслась на останніх минутах, красиво спаслась, і тем забезпечила чемпіонство Лестера, тож самому, можливо, неожиданному очікуваному чемпіону лет за 50 останнє а в футболі. А тим часом уже знаєте, що ймовірність лохунського чудовища, появи на всеобщее усмотрення була вище з точки зору букмекерів, чим чемпіонство Лестера. Це правда. До чемпіонства Лестера ми ще повернемось, а тим часом з нами на прямому зв'язку є представник національної збірної команди України з футболу Олександр Головинський. Олександр Добро здоров'я вам. От ми тут з експертом Артемом Франковим в студії говорили про цей інцидент між Ярмоленком та Тарасом Степаненком. Як в збірні до цього відносяться? Які твої думки з цього приводу? Ну доброго вечора усім. Звичайно, ставлення до цього не може бути інакшим як негативним. Зрозуміло, що те, що відбулося, це НП. ЄП, якщо говорити російською мовою, безумовно, що такого не мало би відбутися. Ось і в цьому сенсі, безумовно, хлопці однозначно не праві, не праві усі. Хтось більшою мірою, хтось меншою, але безумовно їм потрібно усім подумати про те, як вийти з цієї ситуації. Не треба сподіватися, тільки на інших людей, які це будуть робити, це будуть робити і тренери, і федерація. Але самим хлопцям треба осмислити і зрозуміти, що кожен із них в чомусь є винен. Хтось більший, хтось менше, але кожен із них повинен шукати виходу із ситуації і усвідомлювати свої дії. Тому що, безумовно, це те, що відбулося, це наслідок і недисциплінованості, і невихованості. На цей матч дивиться все суспільство. Це грають лідери українського футболу. І, безумовно, я ну, не хочу. Жодним чином виправдовувати динамівців, які і в першу чергу Ярмоленка, який однозначно перейшов межу і серйозно її перейшов. Але так само, звичайно, і що стосується провокативних дій, їх не треба було робити. І Степаненко, можливо, зробив не так багато. Але хотілося б сказати, що некоректний клуб себе Шахтар вів останнім часом, тому що оці всі заяви про те, що Шахтар клуб номер 1 і, і що Динамо не справжній чемпіон, якщо не обіграє шахтар, це де робить честі клубу. Тому скажімо, я б сказати, що я не хочу жодного клубу виправдовувати, Я не можу і ставати ні на чию сторону, але е, такі речі тільки підігрівали нездоровий ажіотаж. От, і в результаті, в принципі, воно десь дало ось цей е, е, вибух. Вибух зовсім не потрібний. Тому ну, що зрозуміло, що динаміці хотіли е, у цьому матчі перемогти, і Шахтар хотів перемогти це цілком природньо. Але от е, ці емоції вони, звичайно, отримали нездоровий вияв. Я маю на увазі, що була створена не зовсім здорова ситуація, але в будь-якому разі, це все одно не хочу сказати, що це виправдовує хлопців. Яка б не була ситуація, вони повинні відповідати за свої вчинки. І тому ще раз повторюся, що всі вони повинні думати, як вийти із ситуації, а не робити гучних. Заяв про кінець дружби, в тому числі, треба думати про те, що якщо хочете грати в збірні, то потрібно думати головою. Думати головою і відповідати за свої вчинки. А Зараз треба виходити з ситуації. Кожному з них треба подумати, як це зробити. От і, Саш, Сашко, я хотів тебе запитати, так, як ти маєш безпосереднє безпосередній підхід до гравців збірної, працюєш там. А чи були раніше конфлікти між Степаненком і Ярмоленком безпосередньо в збірні? Бо всі ми пам'ятаємо інцидент з футболкою, так але якось все таки знаходили спільну мову хлопці. Ні, ну безумовно, я можу згадати, що у нас бували, ну між ними, крім тієї футболки, нічого такого не бувало. Це я можу стверджувати. Але я можу сказати, що загалом після клубних матчів, клубних протистоянь, звичайно, бували моменти. Я пригадую, як після матчу Дніпра і металіста, ще в ті часи, коли у Металісті все було добре, тоді на полі посварилися Едмар і Ротань. І в перший же день збору я якраз бачив цей момент. В їдальні, значить, рутань сам покликав Едмара, і вони поговорили, тому що там один одному щось сказав, скажімо так, нецензурне на полі різке. Вони розібралися, з'ясували між собою. На першому ж обіді, от тільки заїхали. Були, ви пам'ятаєте, що там між Федецьким і Шевчуком теж моменти на полі. Хлопці в цьому всьому розібралися. Безумовно, що на полі є емоції, і ті емоції, значить, які... Там мають місце. Справді їх складно в деякі моменти стримати. Ну, але ті всі моменти, вони звичайно не рівня тому, що трапилося, тому що все ж таки, знаєте, поки новому да. кулаками поки що не били пики, скажімо так, до того якось все ж таки спокійніше було. Тому тут, звичайно, передана межа більше, але все-таки. Всі хлопці, я впевнений, тому я впевнений. Інтерес завжди бачу цю атмосферу. Вона у нас абсолютно згуртована і позитивна. Впевнений, що всі хочуть грати на євро, тому кожному треба от зараз час подумати і, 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 і знайти в собі силу і можливості вибачитися один одним, і, і вийти з цієї ситуації по чоловічому. Да, був вияв, вибух емоцій, але всі повинні розуміти, що вони помилилися і зробити крок до зближення. Я зрозумів. Дякую тобі, Сашко, що знайшов час і включився до нас. А я добавлю до цього напрямленню. Так, да, безумовно, приймати їх, але не забувати об рівні гри. У нас Динамо один із базових, один із трьох базових клубів зборна. Эти ігроки в більшості в своєму, ну, разумеется, об українцах йдеть. Это всю наша зборна України. Як вони могли подібним чином програти? Только ли в настрое проблема, или им еще нужно в себе покопаться. И тренерам нужно в них покопаться, что произошло. Мы же вообще не говорим об этом, вот в чем беда. Вот мы все разбираемся, блин, вот это вот произошла эта драка. Безусловно, и вот эти заявления о моральном чемпионстве, о морально моральном чемпионстве надоело просто. Он есть турнирная таблица, правда, это английская премьер-лига. Это... В нашей премьер-лиге она тоже выглядит достаточно внятно. Значит, если у нас будут по другим правилам объявлять чемпиона, будем по другим правилам смотреть сейчас. Вообще-то в мире принято, что в круговых турнирах определяет количество очков. У «Динамо» очков больше. Поверьте мне, Никто так не грозет себя, я думаю, сейчас, как Игорь Соркис и Сергей Ребров. Они что ли не понимают, что вот эти 0,8 в течение сезона, как их гложат? Понимают. Прекрасно. Но это никоим образом не умаляет цену завоеванного чемпионства. И я бы, честно говоря, на месте Шахтера ну, повел бы себя, опять, ну, назовем это спокойнее, продолжим словом достойнее. в этой ситуації, до речі, про чемпіонство ми вже трішки поговорили про Лестер, який буквально вчора здобув перемогу. Так в непростому чемпіонаті. На твій погляд, в чому секрет успіху цієї команди? Ну ми. переоцениваем ее скромность. Это, во-первых, просто вот эти все команды, которые выстроились за Лестером, в меньшей степени Тоттенхэм, а в большей Арсенал, Манчестер, Сити, Манчестер, Юнайтед и там далее, зависшие в низах Челси, они просто больше были на слуху. Тем временем Лестер достаточно спокойно работал. У них достаточный бюджет для того, чтобы побеждать в самых серьезных турнирах. Вот что действительно сенсационно, что Клаудио Раньери на старости лет впервые стал чемпионом, Причем в самом неожиданном месте, безусловно. Це правда. Це правда. Вот, что Такая пороса игроков внезапно высочайшего уровня оказалась, которая далеко не лишняя, например, и в сборной Франции, казалось бы, такой звездной, и в сборной Англии, где вроде не такие уж высокие кадровые проблемы, вот это вот неожиданно. Ну и, наверное, уверенность. Я все-таки думаю, что на... с которой Лестер стал чемпионом, конечно, на руку Лестеру, безусловно, и на руку и на ногу сыграл для проблемы больших клубов. То есть провал Челси, безусловно, который до сих пор объяснить толком невозможно. Манчестер этот, который играл через пень колоду, то и при Луи Вангале, то и играл, то и в селедку заворачивали. Манчестер Сити аналогично. Стало ясно, что Пелигрей не уходит, а это всегда для клуба настоящая трагедия. Потому что некоторые действия тренера они продиктованы тем, что он в клубе не остается откровенно. А Тоттенхем просто еще не созрел, хотя боролся наиболее достойно. Ну а я думаю, потому тому, что Арсенал не может стать чемпионом Англии, за 12 лет уже как-то попривык. За 12 лет, последние 12 лет Арсена Венгера. Дякую тебе, Артем, за такий